Ну що, народ, нарешті на воді.
Ale ešte je aj tak veľká voda. Zvykne byť menšia voda.
Так. Ну, скусимо і по великій воді.
Toto len tu tak, aha. To len tak vyskúšame troška a pôjdeme hore.
Добре. Так, перший закид. Йо.
Tam by mohol byť, tam je sa točí voda.
Годь.
Hop, tam.
Не видел сам, но скусим. Ще мусим звикнути до тієї удиці.
Tam bolo dačo.
Ага, бревно. Ну, йдемо далі. Друзі, все так сталося швидко, що я навіть не зрозумів, що відбулося. Ось такий красунчик біжить додому. Перша. Клас. Так, друзі, мандруємо такою чудовою річкою Іпел. Дуже складно рухатись, особливо коли ти не звик ходити по такому камінні. Ну, нічого. Заради такої чудової рибки це все діло ми переживемо. Так. Лукас кидає. Зараз я, щоб не заважати один одному. Отак. Лукас на оберталку, я на коливалочку. Так, не забрав ніхто. Опа, супер закид. Ну, принаймні, я так думаю, що супер. Трошки, щоб пішло до дна ближче. Оп, щось було. Оп, мам. Мам. Чудова рибка. Яй, втекла. <laughs> Клас. Так, ну. Опа! Маличка, чудова рибка. Ну що, цей раз? Опа. Ох! Фарба просто бомба. Друзі, зацініть, яка гарненна. Зараз звільнимо, випустимо.
Причепив трішки більшу блешеньку. Пюре 5 грамчиків. Так, але немає як замахнутися тут, друзі. Треба мати навик роботи в таких умовах і на такі приманки, бо складнувато, коли давно так не ловив в подібних місцях. Що ж, бейткастинг, техніка трошки непроста. Забуваєш, ну нічого. Так, ну і ще один крат годін так-то. Ні. Опа! <laughs>
Pekný.
Ось він, пструг. А, і Лукас мав. Опа! Ну, супер рибка. А ну, друзі, скусим ще тут. Теж мусила би бути ямка. Там ето на дно щось було, але не знаю що. Оце був пструг. Я! <laughs> Ви подивіться, що воно робить. <laughs> Це просто якась фантастика. Клас. Бомба. Да, після такої рибалки окунів вже не цікаво ловити. Перфектна риба. Червоні плямочки, чорні, супер. Працює все те ж саме 5-грамова сміттяра пюрешечка. Ось така красна. Супер. Ось так вона виглядає, але змінюємо періодично приманки, не зациклюємося на одній, тож це в мене просто найбільша, яка з собою є.